Поклади.
А, я так хочу.
Так, так.
Вау! Юрчик, допоможи. А ні, сам виїхав, ти бачиш? Дякую.
Короче, що сказати, машинка прикольна. Машинка прикольна, а така фірма в неї RST Racing. Вона такого формату десь. Прикольна копія, типу вона якась там. Прикольна, але є такі нюанси. Отут ми вже зав'язали тягу одну. Бачиш, вона обірвала така штука. І там вона должна бути, ну, стоїть, але вона обірвала її. Малий кинув і впала на оце колесо об землю. Тягу поламала. Тут моторчик стоїть ззаді, тут батарейка, тут спереді теж моторчик на передні колеса. В принципі, все пластмасове. Ну, оце вже який день, який, мабуть, днів 10-15 ми гуляємо нею. Ну, в принципі, нічого не ламається, це кроме тяги, це болячка в них. Я думаю, тяги, ці всі штучки. Ну, коротше, як обично, все по феншую. А так непогано, в принципі. Пісок не можна заїжджати, бо зразу все клинить і нічого не повертає, нікуди не їде. Еле вибили той пісок, то есть, ну, така штука. Так що, в принципі, машина непогана на свої гроші, штуку гривень вона стоїть. Так що, в принципі, непогана тачка. Купляйте.